В Академію руху стартував новий відбір. Сьогодні свої сили випробовують діти 2014 року народження. Хлопці разом зі своєю найпалкішою підтримкою, батьками або ж тренерами приїхали з різних куточків України. Тож як проходив пошук нових талантів для жовто-чорних, дивіться далі у відео.
Я приїхав з Рудок, граю в центральний полузахисник, дуже люблю футбол, займаюся 3 роки. Рух для мене це прикольна і надзвичайно крута команда. І тут гарний колектив і гарна база.
Ну, Рух для нас така топова команда в нашому регіоні, тому ми дуже би мріяли, щоб наша дитина саме там займалася, навчалася і представляла таку гарну команду. Очікуємо, що дитина все-таки пройде, <laughs> покаже хороші результати, і ми будемо ним дуже пишатися.
Приїхали з Кривого Рогу, дізналися через інтернет. Запитала у дитини, кажу, ти хочеш в якусь іншу команду? Ну якби. Він каже, да, я знайшов, ось дивись, Рух. І ми почали моніторити, дивитися за ними, слідкувати. Дивилася сама команда, як все відбувається. І каже, я хочу саме туди. А я кажу, а поближче. А він каже, ні. Так, а потім приїхали до Львову, і сам Львів йому сподобався. І ось ми тут.
Був ти минулого року на відборі, і що?
Був, але не вийшло попасти, бо погано підготувався і не знав завдання.
А сьогодні?
А сьогодні вже знаю завдання та й підготувався до всіх завдань, щоб наперед і щоб попасти в академію «Рух».
Цілий рік готувався.
Так.
Що у вас буде не виходити, ми будемо підказувати, допомагати. До любого тренера можете підійти, запитати, якщо щось не зрозуміло. У вас буде пару спроб завжди щось показати, це покращити. Ну, найголовне, не хвилюйтеся і з посмішками робіть все те, що ви робите, добре?
Звідки та з ким ви до нас приїхали?
Я з такого мальовничого місцевості Яворівського району СМТ Шкло. Привіз діток, батьки попросили, заявились на відбір, і два братики, два близнючки. Привіз діток, яких треную вже 3 роки протягом, і батьки вирішили попробувати сили своїх дітей. Діти не хочуть ні Динамо, бо Ні Карпати, ні ФК Львів. 2 роки підряд ми тут проводили безліч багато турнірів, і діти просто загоріли бажанням, побачили інфраструктуру, побачили базу, і в них очі космос.
Чому обираєте цю команду?
Бо вона класна, тут можна відпочити, потренуватися файно.
Спершу потренуватися, потім на басейн піти.
Так. Тому що це є досвід, я, може, буду тренуватися добре і мене візьмуть в добру команду.
Воротарі тут, правда? Правильно? Воротарі ви перші біжите, але ми ще розминаємося всі разом. Воротарі потім будуть бігти перші окремо. Стаєте зараз в колони, три колони на червоні фішки. Раз, два, три.
Допомагаю там тренерам. Є багато хороших хлопців.
Які поради даєш?
Не боятися, старатися показати на максимум свої можливості. Колись я також проходив відбір Ю-11, і я розумію їхні хвилювання, розумію їхні можливості.
2,69, 4,79.
Давайте, давайте, молодці. Все, ви там не переживаєте, все добре? Обіцяєте? Усмішка є, то саме основне, правда? Ну, яка усмішка? І все.
Сьогодні 4 етапи. Це є швидкість 30 метрів, це є гра 1 в 1, жонглювання і футбол 4 на 4. Тобто після цих чотирьох етапів ми з колегами, з директором академії, з скаутським відділом і з іншими тренерами вирішуємо, які дітки потраплять в другий етап відбору.
Як це буде відбуватися? Це будуть дзвонити батькам протягом якогось певного періоду часу?
Так, це за тиждень до початку другого етапу відбору наберуть батьків, скажуть, повідомлять їм, що їхні діти пройшли в другий етап відбору і те, що ми їх дуже сильно чекаємо і будемо їх переглядати далі. Ми дуже раді завжди, що у нас з'являються нові діти, нові таланти. Ми завжди хочемо розвивати ще більше і чим більше дітей. І, звичайно, чекаємо всіх в іншій команді. Наша команда завжди рада приймати нових учнів.
Чекаєте новачків в своїй команді?
Так.
А які поради можеш дати тим діткам, які зараз проходять у вашу команду?
Ну, щоб не боялися і були сміливі. Щоб вони грали до кінця, робили якусь креативність, не боялися і грали жорстко.
Як ти думаєш, які позиції вам потрібно підсилити? Кого? Тренер чи правих захисників потрібно?
Правий захисник.
<laughs> Тренер сміється, значить дуже.
Як тобі сьогоднішній відбір? Знаємо, що ти вже все пройшов. Які враження?
Мені дуже сподобалось, були круті завдання.
Що найбільше сподобалось?
Футбол.
Футбол. І що? Які твої очікування? Як думаєш, пройшов далі?
Думаю, ну там, може, пройшов.
Сподіваєшся на це. Бачимо, ти в рухівській формі. Розповідай, звідки ти до нас приїхав.
Я приїхав з Івано-Франківська.
Граєш в ДЮСШ Івано-Франківськ?
Так, ДЮСШ Івано-Франківськ.
І як тобі? Розповідай.
Мені цей відбір дуже сильно сподобався. Тут були дуже гарні гравці. Я би хотів би попасти в Рух Львів. Сама академія дуже гарна і гарні тут дуже гравці, тренера і поля.
Яка твоя ціль?
Стати відомим футболістом.
Гравцем Руху?
Так.
Ну, наша задача – це знайти самих талановитих, перспективних. Ми все-таки готуємо професійних футболістів. І повинні бути, бачите, і медогляд вимагаємо, тому що деякі діти по медогляду не підходять. Все має бути в комплексі. Немає, одне від одного не може бути відірвано. Медогляд, фізична підготовка, технічна, інтелект – це все вкупі. Ну і наше завдання не помилитися, тому що все-таки клуб вкладує великі кошти в розвиток дітей. Ну і наша задача спрацювати на відмінно.